До речі, про туалети. Сьогодні ми поговоримо про них та їхню доступність в Україні. Ви ще не забули про слово інклюзивність? На зв'язку зі студією наш експерт з інклюзивності Дмитро Щебетюк. Дмитре. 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 Дмитре! Тобі слово.
Ага. Ви, напевно, не знали, але люди з інвалідністю теж ходять в туалет. І навіть інколи роблять це не вдома. І не хочуть робити це у стакан, а хочуть робити це все, як і всі інші люди. Знайти громадську вбиральню у нас для будь-якої людини виклик. Знайти чисту вбиральню – це подія сторіччя. А день, коли людина з інвалідністю знайде де попісяти, можна урочисто робити національним святом. Біля фунікулера навіть урочисто відкрили надсучасний, супертехнологічний автоматизований туалет. Не пам'ятаю, чи відкривав особисто його президент, але мер Кличко точно відкривав.
Ви бачите, навіть навіть на мій зріст. Ого! Як у Європі.
Чули? Як у Європі. Тож біжимо швиденько туди, бо я точно хочу вже пісяти. Ех, доведеться потерпіти кілька годин. Заради справедливості треба сказати, що в центрі міста є кілька інклюзивних туалетів, але вони працюють до двадцять першої години. І що робити ввечері? Вихід завжди є. Сучасні торгові центри. Вони доступні і людям з інвалідністю в них зручніше. Але тут постає інша проблема. Можна зайти? Вже тут півгодини чекаю.
Зараз вийду.
В туалетах для людей з інвалідністю багато вільного місця, тому його часто використовують не за призначенням. Доведеться піти в непристосований туалет. В такій ситуації ви можете стати свідком наступної сцени. Насправді, коли побачите людину на візку, яка стукає себе по животі в туалеті, то не хвилюйтеся, це просто ритуал, пов'язаний з фізіологічними особливостями при поході до туалету. Ну, і загалом через візок двері можуть просто фізично не зачинитися. Бачите, нічого особливого. Взагалі, тема туалету для людей на візках починається з планування. Жорсткі дедлайни, тайм-менеджмент. Здорово. Уявіть собі, що ви зустрілися з друзями в кафе, а там ось такий туалет.
Мені одне темне пиво. А мені світле пиво.
А мені, будь ласка, насипте трохи порошкового пива і горнятко кави, тільки без води. Дякую.
Turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out.